Вітаю усіх! Ви на каналі Пограємо, і ми розпочинаємо новий щотижневий формат «Ігрові новини». З вами ведучий Олександр, і ми відразу переходимо до головних подій. Ігри про Людей Ікс, ігрові знижки, ігри переможці Indie Cup Ukraine двадцять три, топ гірших ігор двадцять третього року, засудили Валв, що знайшли на арті джі ті ей шість та дрібний патч у Dota два. Чи подобаються вам фільми про Людей Ікс? Ось мені так. Стало відомо, що у майбутньому ми з вами зможемо ще й пограти. Sony отримає повну ексклюзивність на Людей Ікс. Ігри вийдуть на пі ес п'ять та пе ка. Розробники зосередяться на трьох історіях протягом декількох наступних років. Я вважаю, що це дуже добре, тому що дві попередні гри про Людину-павука були високої якості. Тому сподіваємось, що ігри про Людей Хрестик будуть теж на рівні. Валв зобов'язали повернути чотирнадцять тисяч євро гравцю за кейси в сі ес го о. У Valve є чотири тижні на оскарження цього рішення. Перший погляд на нове дерево талантів у ем ем о ер пе ге World of Warcraft. Це окреме дерево талантів з'явиться, коли гравці досягнуть сімдесят першого рівня у доповненні, яке побачить світ у наступному році. Ці автономні таланти будуть йти, як і завжди, пліч-опліч із звичайними талантами. Коментар, який отримала команда каналу від експерта з гри. Неможливо точно сказати, що і як буде працювати. Треба тестити та дивитись на практиці. Takken вісім отримає сезонну перепустку. Bandai Namco анонсували видання Takken вісім Ultimate Edition, яка дає доступ до тридцяти двох шат персонажів та сорочок для аватарів. Студія оголосила, що сезонна перепустка розширить набір персонажів чотирма додатковими, але невідомо яким. Bandai Namco не йде шляхом конкурентів, так як NetherRealm Studios ще до виходу Mortal Kombat один показала трейлер, який підтверджує персонажів гри. Всім фанатам японського сеттингу приготуватися! Стали відомі деталі про гру, яка вийде в дві тисячі двадцять четвертому році. Rise of the Ronin! Розробники поділились деякими деталями з майбутнього ексклюзиву для PlayStation. Події розгорнуться у тисяча вісімсот шістдесят третьому році під час запеклих противостоянь Сходу та Заходу. У грі представлені три великих міста – Йокогама, Кіото та Едо, і багаторівневий відкритий світ, який можна досліджувати пішки, на коні або за допомогою глайдера. Протагоністом стане безіменний Ронін Найманець. У гри буде нелінійний сюжет, який безпосередньо залежить від рішень гравця. Система взаємовідносин між персонажами буде відігравати ключову роль. Бойова система буде побудована на використаннях різних типів зброї, в тому числі вогнепальної. У бою можна буде використовувати елементи оточення. Розробники обіцяють складних босів. Не відходячи далеко від східної тематики, компанія Hoyoverse представила трейлер нового персонажу Genshin Impact, боса підпільної організації на ім'я Навія. Вона є п'ятизірковим персонажем стихії Гео та спеціалізується на нанесенні шкоди супротивникам. На арті гри люди з великою кількістю вільного часу розглянули натяк на дату прем'єри трейлеру джі ті ей шість.
Конспірологам здалося, що дуже дивно виглядають дірки від кульових попадань на двері автомобілю. Тому вони вирішили, що це шрифт Брайля. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році ми з вами зможемо дізнатися, чи були конспірологи праві. Гарна новина для українського геймінг-простору. Команда фестивалю Indie Cup та ініціативи Ukrainian Games оголосила переможців українських незалежних розробників Indie Cup Ukraine двадцять три. Найкращою грою фестивалю, на думку журі, став мінімалістичний пазл Оберті від соло-розробника Дмитра Дениса. Пригодницька гра Blessed Baden від студії Подоба Interactive отримала нагороду Rising Star Award як найкраща гра від невеликої команди без видання. Одразу у двох номінаціях фестивалю перемогла Hollow Hope від команди Twy Games. Дуже гарна ініціатива, яка просуває українських розробників. Можливо, на світовому ринку стане на одну студію українських розробників більше. А яка гра від українського видавництва ваша улюблена? Пишіть у коментарях! Можливо, ви хочете дізнатися, в які ігри двадцять третього року не слід грати. Сайт Metacritic склав топ десять гірших ігор дві тисячі двадцять третього року. Все так погано, що навіть Redfall не потрапила до списку. Антирейтинг традиційно складався з урахуванням середнього балу від критики. Щоб відсікти маловідомі проекти, до списку потрапили лише ігри, що отримали як мінімум сім оглядів. Не диво, але цього року перше місце посіла The Lord of the Rings Gollum. Адвенчеру за мотивами Володаря Перснів лаяли за стомлюючий геймплей, жахливу графіку та велику кількість багів. Якщо я почую про постапокаліптичне виживання з відкритим світом, зомбі та керованими автомобілями, я, звісно, подумаю про VEIN, тому що Ramjet Studio представила розширене геймплейне відео свого симулятора. Ролик триває майже десять хвилин і дає змогу побачити різні геймплейні механіки. У нашому телеграм-каналі за посиланням під відео ви зможете подивитись повну версію трейлера. Зокрема, показали мапу відкритого світу, різні види зброї, приготування їжі, крафт, будівництво, керування транспортом та засніжену локацію. Зараз у Steam доступна безкоштовна демо-версія VEIN. Варто зауважити, що у грі є як одиночний режим, так і мультиплеєр. Можливо, на нашому каналі з'явиться відео по цій грі. Зі знижками Alan Wake два і Assassin's Creed Mirage, і сімнадцять безкоштовних ігор та інші акції святкового періоду на Epic Games Store дві тисячі двадцять три. Тому є гарна можливість отримати гарні ігри безкоштовно. У Steam почався зимовий розпродаж дві тисячі двадцять три. Чергова зима супроводжується черговим розпродажем у Steam. Valve підготувала подарунки, привабливі знижки. Безліч ігор тепер можна придбати зі значними знижками. Дякую за перегляд. З вас вподобайка та підписка. Всього найкращого!